Є різні теорії у церквах. І одна з теорій, що можна пити, може, навіть чули, Ісус же і апостоли пили. Я тобі хочу сказати, не можна. У Біблії написано: не можна пити. У Біблії чітко та конкретно написано ні. Від Матвія, 9 глава, 15 вірш. Ісус же промовив до них: хіба можуть гості весільні сумувати, поки з ними ще є молодий? Але прийдуть ті дні, коли заберуть молодого від них, тоді і поститься будуть вони. Це про що свідчить? По-перше, коли Ісус прийшов, був банкет. І де ви бачили, що на весіллі люди не веселяться, не п'ють і не відпочивають, тим паче у євреїв. А далі Ісус каже, що буде час, коли забереться у них молодий, і тоді будуть поститися. А тепер ви скажіть, будь ласка, коли Ісус, тобто молодий, був забраний, де апостоли квасили? Де Біблія каже: заливайтесь, давайте? Ісус чорно по білому говорить. Це було тоді, коли Він прийшов. А коли був забраний, то все. Тому Павло чітко говорить у Коринтянах: тільки прийматимете, коли згадуєте про Христа, коли це вечеря Господня, коли Його смерть сповіщаємо.